Вітаю всіх! Сьогодні я хочу зробити пересадочку двом орхідейкам, підліткам. Цю я отримала недавно орхідейку, але вона гарно пішла в рост. Це бігліпчик. Ось я 8-7 отримала. Дивіться, як гарно розкуклились корінчики. Я хочу пересадити її. І отаку орхідейку. Теж тут гарно пішли в рост корінчики. Це Black Lady. Ну, це не бігліп, це стандартна орхідейка. І що я хочу? Я хочу їх посадити разом. Ну, подумаєш, бігліп, стандарт, яка різниця. Так, замочила я їх, додала в водичку трошки біплантола, щоб легше було розібрати мох. І корінчики нап'ються заодно. Я хочу запропонувати їм таку посадочку. Ось вдвох це два бігліпчика. Це, по-моєму, один якийсь шоколадний бігліпчик. Или щось таке, я вже не помню. А це броу бір, коричневий ведмідь, бігліпчик. Я їх, ну, я не знаю, може, місяць назад пересадила. Вони теж пішли гарно ростить корінчики. Я їх таку прям така воздушна-воздушна посадочка вийшла. Тут мох не набитий, так легенько положений. Ось, бачите, ростуть корінці у обох, прекрасно пішли рости. І в серединку трошки їм понасипала кори і запропонувала їм таку посадочку. Все ж таки, один горщик стоїть, чи рядом буде по одній рослинці два горщика. Ну, я через брак місця. Ну, і взагалі, я ж то багато орхідейок практикую подвійну посадочку. Хочу запропонувати цим орхідейкам таке кашпо. Якщо не підійде, подивимося по кореневій. Хочу. Тут у мене колись була орхідейка посаджена. Це горщик з фітілем. Хочу попробувати посадити їх на фітіль. По об'єму, по ширині вони трошки більше виходить. По об'єму так вроді одинакові горщики. Буду брати велику кору, мох і І мілку кору. Так, ну що, тут у нас бистренько вже напітався, напився водички. Зараз я піду візьму ще секатор, пообрізати деякі погані корінчики. Так, наготовила секатор, оброблений. Спірта в мене нема, перекись водню взяла. І приступимо. Будемо дивитися по кореневій, яка в кого коренева, і будемо приміряти тоді горщики. Так. Ось, вроді би, недавно отримала цю оціночку, по-моєму, від Наталі Редько, чи якось так, не помню фамілію, я перший раз у неї замовила. Оціночка. Оціночка була через те, що тут такий листочок трошки ушкоджений. Ну, то не страшно. Ось гарно намок мох і чудово вибирається. Пішли в рост корінчики такі гарнюні. Саме час пересадити. Бо мене все не вистачає часу. Іноді буває таке натхнення, а камеру включати не хочеться, бо це поки настроїшся, поки позбираєш усе, що потрібно, так на ходу. Ага, глянула. Раз, два, бистренько пересадила щось, зробила і красота. Іноді, як отак на ходу щось робиш, так воно ще краще виходить, ніж поки заплануєш, поки приготуєш, поки туди-сюди. Так, вроді корінчики так непогані, хоч вони й не дуже длинненькі. Це ось сухий корінчик. Ще у нас тут ось є такий ушкоджений трошечки. Так, ну тут вроді все добре. Небагатко корінчиків. Так, розправимо їх трошки, щоб якщо підуть рости, щоб росли не вгору, а у субстрат, у горщик. Зніму я ці два маленьких корінчика, чи ой, корінчика, листочка молодих, вони вже тут не потрібні. Будуть рости корінчики від шиї нові. І Вони будуть уже заважати. Так, поставлю поки назад, хай постоїть. Там ще на дні трохи водичка є, хай поп'є. Тепер приготуємо цю. Так, ну це тут без бірочки, це з бірочкою. Коли я її отримувала? 8.5.25. Так. О, витягли. Була так підсушена хорошо. Прийшла, у неї так листочки підв'явші були. Теж замочила сразу, з першим разом замочила, зробила розчин біплантолу і шогун катана для укорінення добавила. Ви знаєте, так вони бистренько приймаються тоді. І корінчики починають швиденько ростить. Ну, і ще плюс до цього всього, звісно, освітлення. Ну, от та стояла у мене під лампою. Весь час, коли я її отримала, вона стояла під лампою. Цю я поставила на підвіконня, ну, там на підвіконні всякі эти підвіси всякі, это я її поставила на підвіконня, на східне. Зранку так гарно сонечко світе. І стояла. Оце вже виростила листочок у мене, он почала ще один ростить. Так що, так, це, звісно, корінчики краще. Трошечки розпутаємо. Легше було всаджувати їх у горщик. Вот так. Що у нас тут? Якийсь поганий корінець, чи то. Да. Тут все. Один пропавший корінчик. Так.
В принципі, все так гарно. От. Нам треба, щоб вони росли туди вниз. У горщик. Будемо намагатися запхнути. Гарні рослинки. Так, зараз приберу цей мох. Поставлю поки теж її сюди. Так. Зараз приберу трошки. Так, давайте тепер примостимо. Все ж таки, ну як так, то ця кашпо тільки для одного. Так, тоді будемо брати, о, а так якраз двоє стане. Это хорошо. Значить, тут у нас фитиль. Фитиль, фитиль, фитиль. Я хочу під фитиль положить, трошки його приподнять. Положить такий кусочек коры. Вот так вот. Вот. Буде доставать, буде доставать. Так, тепер покладу мох. Зараз я тут разом з вами буду експериментувати. Так. Ого. Чуть-чуть багато. Чуть-чуть багато. Трошки менше візьму. Напополам. Зараз. Мох уже длинный. Якраз так по дну трошки изгиб такий. Вот так. Вот. Вот. І з цієї сторони такий Вот так. Мини-фитилек. Получается, по дну я вистелила мох і фітіль. Ну, виходить так, що по фітілю буде підніматися водичка, намокать буде мох. А я сейчас ще на саму кусочек коры положу так моху. В общем, така виходить подушечка із моху. От так. Тепер нам вот. Я оце думаю положить на мох чуть-чуть такі тоненькі кусочки кори. Такі величенькі, но тоненькі. Вот так от. Вот. Вот, вистелила. Тепер будемо ставити наші орхідейки. Одну ставлю з цього боку, де фітіль. Вот так от. А іншу з цього боку, де фітіль. Цей корінчик хочу загнути. Вот так. Вот. А якщо між ними поставити кусочок кори? Хоча б тоненький такий. Так би якби розділити їх трошки. Ні, не буду. Не буду. Хай так, як є, так і все. Вот. Приблизно так. От сюди можна тепер поставити крупний кусочок кори до стіночки. Вот. Вот так.
Так. Трошки одною рукою неудобно. І тут такий кусочок. Так. Нам сюда надо ще положить моху трошки біля цієї. Ну от, а тепер нам треба отуда в серединку трошки між корінчиками заложить кусочки кори. Так, будемо зараз проталкувати трошки так, щоб вона, орхідейки присядуть трошки на ті кусочки. Так, з цієї сторони. Такі крупненькі кусочки. І сюди так. Так. Да. Так. Тепер вирівняти надо. Надо ще якийсь такий кусочок прокласти. О, трошки присіла орхідейка. Так. Вот. Я там дивлюсь, така дирочка є. Можна трошки між крупною корою так туди трошки моху положить. Трошечки під корінчики. Сюди можна ще коринку. Вот так от. Вот. Да, єдине, що не буде видно поки що корінчиків росту. Великий, менший. Вот так от.
Ну, зараз витягну з горщика, подивимося, що у нас виходить. Ну, чого, ось видно корінчики. Тут мох, тут ось видно корінчики. Тут крупний кусочек кори. Так. Вот. А тепер є така у мене невеличка кора. Тут таки прокласти трошки ще, щоб вони не шаталися. Зафіксувати. Вот. Между корінчиками. Там вообще вона така буде воздушна-воздушна посадочка. Я нічого не притрушую, не напихаю. Просто установити їх, щоб вони не шаталися. Ну, підуть рости корінчики, вони самі усядуться. Закріпляться до стіночки. Вот. Так. Сейчас я принесу. У мене там ще трошки піні з кокочіпсами є і зверху присипемо. Тут якраз вона вже така мілка-мілка залишилася. Можна присипати вверх. Так. Трошечки. Вот так вот. Вот так вот. Чуть-чуть. Вот. Серединка тут свободна. Все. Більше нічого. Давайте ще раз подивимося, що тут получилося.
Вот так тут все свободно. Там проглядаються корінчики, тут проглядаються. Нормально. Тут навіть ось корінчик возле великого кусочка кори. Так, хорошо. Я думаю, все будет хорошо. Так вот. Фитилек поправил. Вот. Бірочку. Так, це Black Lady. Бірочка. А це бігліпчик. Я вот сюда причеплю название, хай сюда. Вот. Рослинки будуть не маленькі, як бачите, такі. То, думаю, обидвом їм понравится. Все. Вот така пересадочка вийшла. Дякую всім за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.